А руки, ноги розведені. Обидві руки лежать на килимку, і ви долоні направляєте вгору. Долоні вгору. Давайте себе ще зручніше вкладемо. Трохи потягнемося сідницями, тазом до п'яток, туди витягнемо спинку. І лопатки можна трохи підзібрати під собою. Можливо, комусь буде прямо легше, зручніше і приємніше лежати. Маківку витягнути назад і підборіддя направити трохи його натиснути на підборіддя, у вас вирівняється шия. Якщо якісь є незручності в голові, можна повертати вправо, вліво головою.